Згадайте, як ви ходили в магазин по продукти. Якщо ви придивитеся до них уважніше, то ледь не на половині помітите ось таку емблему. Або, можливо, ви пам'ятаєте фільм «Чарлі та шоколадна фабрика». І ці культові, найсмачніші в світі шоколадки, в п'ятьох з яких є золотий білет. Можливо, я зруйную ваше дитинство, але навіть Віллі Вонка підписав контракт з компанією Nestle. Вже більш ніж 60 років в реальному світі існує шоколадна фабрика Wonka. І це дочірня фірма все тих самих Nestle. Можливо, ви купували каву Nescafé або шоколадки Світоч. Чи такий популярний в Україні кетчуп Торчин. Покажіть мені хоча б одну людину, яка не знає, що таке мівіна врешті-решт. Чи не єдина їжа студентів, як не як? Цей список можна продовжувати ще довго, але суть залишається незмінною. Все контролює Nestle. З одного боку, вони забезпечують головне право людини – право на їжу. А з іншого боку, монополізували ринок. І керують індустрією не в АТБ і не в Сільпо, а в усьому світі. Nestle генерує десятки тисяч робочих місць і тим самим дає роботу величезній кількості людей по всій земній кулі. В той самий час Nestle влипла в скандал, що продає європейцям нібито мінеральну воду, а насправді забруднену фекаліями, бактеріями і іншими нехорошими речами. Сьогодні ви дізнаєтеся, що насправді являє з себе ця компанія і як вона змогла прийти до світового лідерства. Але спочатку натисніть на вподобайку та підпишіться на канал. MONIVEST – це поки дуже молодий проєкт. Але саме ви можете допомогти мені поширювати якісний україномовний контент. Ну то що, поставили? Підписались? Тоді починаємо. Знаєте, хто це? Звичайно, що знаєте, бо саме про його прізвище я вам весь цей час розповідав. Майже так само, як і Мерседес. Колись Нестле це було просто звичайне прізвище. Але все зміниться у 1867 році. Саме тоді Анрі Нестле розробив якісне дитяче харчування на основі молока і незабаром почав його продавати. Потім цей чоловік допоміг удосконалити виробництво молочного шоколаду. Завдяки його технології шоколад перестав покриватися пліснявою. З 70-х років 19 століття Nestle вже стала досить успішною фірмою. Але до світового панування було ще далеко. За наступні 30 років керівництво Nestle змогло організувати виробництво в США, Великобританії, Німеччині, Іспанії, ну і звичайно, що в Швейцарії. Як не як, а Nestle почалось саме в Швейцарії. На початку ХХ століття це вже був жирний бізнес з багатомільйонними оборотами. А якщо врахувати інфляцію, то на наші гроші, можливо, і мільярдними. І тут настає Перша світова війна. Вона забрала мільйони життів, знищила міста, заводи, економіку. І ще збільшила прибуток Nestle в 2 рази. Почекай, в сенсі збільшила. Тобто люди за пару років ледь не самознищились, було розбомблено величезну кількість підприємств. Яке ще зростання?
Згадайте, що я вам казав до цього. Nestle має заводи в США, Німеччині, Великій Британії, Іспанії і Швейцарії. А тепер згадайте, хто входив до складу Антанти і центральних держав, основних ворогуючих сторін Першої світової війни. Дивіться, як цікаво вийшло. Керівництво зосереджено в Швейцарії. А Швейцарія, так би мовити, вне політики. І війна її, м'яко кажучи, не стосується. Тому ні в Антанти, ні в центральних держав претензій до Швейцарії нема. А в Nestle є заводи і в тих, і в інших. І що цікаво, і в тих, і в інших різко зріс попит на молочні продукти. Війна то одне, а їсти хочуть всі. Меседж Nestle протягом всієї її історії. Тим не менш, кожна війна закінчується, і згодом затихли гармати Першої світової війни. Здавалося б, радісна подія, але Nestle позбулась великих державних контрактів. Тому вже в 1919 році вони починають виробляти те, що ми всі так любимо – згущене молоко. Nestle не були тими, хто придумав згущенку, вони були тими, хто її продав. Була американська компанія Gabrish & Joplin. Наче ж так читається. В них була технологія. І те, і інше Nestle змогло викупити за 250 тисяч доларів. На нинішні гроші це кілька мільярдів. Друга світова вже була не така позитивна для компанії. Їхні прибутки впали на 70%. Але і тут корпорація викрутилась. Вони придумали Nescafé, а це був улюблений напій американської армії. Але не забувайте про німецький завод, він нікуди не дівся. Навпаки, виробляв харчі для німецької армії. Ця війна також завершилась, все лежало в руїнах. Перефразую, можна купити чужий, збанкрутілий завод за смішні гроші. Nestle розпочали свій шлях до світового панування. Вони скупили десятки компаній, назву деякі. Виробник приправ і супів – Maggi. І їх продукція прям капець схожа до тієї, що можна побачити в Мівіні. Або ж Фіндус, бренд заморожених продуктів. Цей список я можу тягнути ще довго, але яка суть цього всього? Успішна компанія, яка успішно робила дитяче харчування і шоколадки, враз отримала просто величезну кількість чужих технологій. Це викликало шалене зростання корпорації. І в 70-х роках Nestle навіть вдалося викупити Alcon Laboratories Inc. за огроменних 280 мільйонів доларів. Якщо ви не знаєте, що це за компанія, то це швейцарська медична фірма, яка в основному спеціалізується на очах. Іншими словами, Nestle вже обнагліли настільки, що полізли навіть в медицину. Або знаєте цю? L'Oréal Paris, адже ви цього варті. Якщо ви дівчина, то ви тут точно розбираєтесь краще за мене. Але навіть якщо не дівчина, то ви точно чули про їхні помадки, тоналки, бровки, шампуньки. Навіть про справжній кондиціонер. Але не той, про який ви подумали.
Суть в тому, що L'oreal – це вже жирна корпорація, яка є лідером в виробництві косметики. І цю вже жирну корпорацію змогла купити Nestle. Що цікаво, наголос на останній склад – Nestle. Або вже глянемо в 2007 рік. Nestle купило Gerber, який ви також не можете не знати. Особисто я йшов з мамою в аптеку тільки тому, що саме там продавалася ця шикарна пюрешка. Тепер глянемо на те, що відбувалося протягом 21 століття. Просто кожен рік, уявіть собі, кожен рік, а бувало і по пару раз на рік, Nestle купувала якусь компанію. І це не покупка точки на базарі. Дуже часто річ йде про мільярди доларів. От уявіть собі, Nestle уклало угоду зі Starbucks на суму 7 мільярдів 150 мільйонів доларів. Лише для того, щоб продавати їхню продукцію. І повірте, це окупилося. А згадайте KitKat. Я не повірю, якщо ви скажете, що прямо ні разу не бачили їхню рекламу в Ютубі. Здогадайтеся, хто їх власник. Я зовсім не перебільшу, якщо скажу, що Nestle контролює 60% ринку харчової продукції та догляду за собою. Іноді під їхнім управлінням знаходяться навіть прямі конкуренти. Тому, боюсь, їх вплив може бути не 60, а навіть 80%. А це круглий монополіст. Але згадайте початок відео. Я там щось казав про воду. Іначе щось про те, що вона забруднена. Це найсвіжіший скандал за участі Nestle. На момент запису цього відео йому всього 2 дні. Суть в тому, що Nestle продає воду. За законом Євросоюзу, ця вода повинна бути добута з підземних джерел, вона має бути первинної чистоти, тобто вона в принципі не мала б ніколи бути забрудненою. І є лише декілька процедур фільтрації і пастеризації, які дозволяється виконувати виробникам. Водичка Nestle продавалась добрих 30 років. І тільки зараз французи зрозуміли, що їм було, м'яко кажучи, плювати на всі ті правила. Вода була не з підземних джерел, вода була далеко не первинної чистоти. І фільтрували її навіть близько не за тими стандартами, якими треба. І було б добре, якби її в принципі хоча б нормально фільтрували. А тут забруднення фекаліями, бактеріями і іншим непотребом – це сильно. Або ж інший скандал – Nestle не покинув і не планує покидати ринок Росії. Та й якоюсь мірою це навіть неможливо. Той самий KitKat виробляється в Росії і вус не дує. Сама Nestle не вважає аморальним продаж товарів на території країни-терориста. Навіть мудряється виправдовуватись, нібито вони забезпечують головне право людини – право на їжу. Дехто на цьому фоні кричить про бойкот Nestle і що таким чином ми їх завалимо. Але це фізично неможливо. Мило, гігієна, косметика, продукти харчування, дитячі добавки, солодощі і ледь не все, що лежить на полицях, так чи інакше належить Nestle. На деяких продуктах ви можете навіть не знайти логотипа Nestle, але це ще не значить, що вони не контролюють цього виробника. Nestle за останні 100 років стали настільки потужною монополією, що скандал на фоні російсько-української війни глобально нічого не змінює. Швейцарія не воює ні з ними, ні з нами. Якщо вони вмудрялись допомагати коаліції і Гітлеру одночасно, то провернути це ще раз для них зовсім не проблема. А скандал з водою на цьому фоні здається таким маленьким, що я не впевнений, чи головний офіс Nestle в принципі про нього знає. Я думаю, це вирішується на набагато нижчому рівні.
А чи згодні ви зі мною? Звісно, що напишіть в коментарі, мені буде цікаво довідатись вашу думку. А тепер давайте зустрінемось в одному з цих відео. Слава Україні!